Останнє масштабне оновлення серверу принесло багато контенту. Однак організації – це те, про що ми хочемо розповісти вам детальніше, оскільки система, яку ми додали на сервер, унікальна, повністю написана командою наших українських розробників. Це робить її надзвичайно цікавою у першу чергу для вас, любі гравці. На нашому проєкті не буде звичайних сімей у класичному розумінні цього слова. Тобто просто якесь формальне об'єднання для того, ну, щоб було, знаєте. Разом типу граємо, ящики таскаємо і бла-бла-бла. Ні. Відтепер гравці зі схожими цілями та інтересами зможуть функціонально об'єднуватись в організації, які матимуть повноцінний вплив на економіку та порядок в області. Зареєструвати свою організацію можна буде у будівлі уряду. Коштувати таке задоволення, звісно, буде немало, а саме п'ять мільйонів гривень. Зверніть увагу, не виходячи з меню реєстрації, є можливість тут же придбати необхідний для отримання повного функціоналу офіс та склад майбутньої організації. Проте, якщо грошей не вистачає, не переживайте, за вами завжди залишається можливість зробити це пізніше. Одразу після реєстрації організації у вас буде можливість запросити туди людей та детально налагодити свою індивідуальну систему рангів, які можна присвоїти кожному з учасників. Можлива кількість запрошених людей залежить якраз від класу офісу, економ, стандарт чи преміум, та рівня розвитку організації. Також відкриється доступ до гаражу, на баланс якого можна буде передавати автомобілі, для того, щоб ними без перешкод могли користуватись інші учасники вашого угрупування. Основною фішкою нашої системи організації є розвиток по одному з основних напрямків. На вибір вам доступні кримінальна та комерційна гілки розвитку, які різняться між собою контрактами, окупністю, типом зброї для створення та ризиками, які принесе із собою обраний шлях. Основні ж показники розвитку по типу збільшення можливої кількості людей або парку місць у гаражі організації з кожним новим рівнем розвитку для обох гілок залишаються однаковими. Комерційний шлях розвитку менш високооплачуваний, але безпечний. Загалом ідеальний для любителів сколотити капітал та вдало його інвестувати у дорогу нерухомість, бізнеси, автомобілі тощо. Кримінальний шлях вже не обіцяє такого спокійного, розваженого життя. Постійне вирішення проблем із нелегальним бізнесом не дасть вам відпочити ні на мить. Але емоції, отримані в ході боротьби за своє місце під сонцем, ніколи не залишать вас байдужим. На балансі організації існує три важливих ресурси – досвід, репутація та гроші. Досвід отримується за виконання контрактів та отримання пейдей кожним із учасників угрупування. Репутація – це ресурс, який в основному добувається шляхом продажу товарів, який можна буде розблокувати незалежно від обраної гілки розвитку.
Також репутація у незначній кількості, але все ж таки отримується за виконання тих самих контрактів. Тому саме зараз настав час дістати свою найбільшу вудку та засадити грядочки, які ви так старанно щоденно поливали. З грошима ж все просто, вони отримуються шляхом продажу товарів, ручного поповнення казни в офісі та виконанням контрактів кожним із учасників угрупування. На даний момент існує чотирнадцять основних рівнів розвитку організації, три рівні прокачки контрактів із можливістю відкрити додаткове бонусне вікно та чотири рівні прокачки підприємства, також з двома бонусними вікнами. Усі основні рівні розвитку розблоковуються за бали досвіду екс пі, а ось рівні контрактів прокачуються за гроші, досвід, репутацію та час відповідно. Звісно, час очікування розблокування контракту завжди можна пришвидшити зручним вам способом. Усі контракти або підприємства для обох гілок розвитку є унікальними та по-своєму цікавими у виконанні. Кожний з учасників організації індивідуально може виконати чотири контракти на добу, не більше. Між взяттям контрактів існує певний проміжок часу. Десь він більше, десь менше. Кожне завдання має свій обмежений час для виконання та конкретну винагороду, яка складається з грошей, досвіду та репутації. По винагороді усе просто: чим більше прокачаний рівень контракту, тим більшу винагороду отримує виконавець. Після виконання частина винагороди нараховується безпосередньо на рахунок виконавця, а інша разом із досвідом та репутацією йде в загальний бюджет організації, за рахунок якого і відбуватиметься подальша прокачка рівнів. Тут вже будьте уважні, при виконанні кримінальною організацією деяких контрактів гравці комерційних організацій отримають повідомлення з вашим приблизним місцезнаходженням. У такому випадку вам буде необхідно відбиватись від конкурентів, щоб виконати свій контракт, тому що інші організації будуть намагатись відібрати у вас товар та здати його замість вас, отримавши винагороду на користь свого угрупування. Також у кожної гілки розвитку є можливість займатися виготовленням конкретних речей на своїх підприємствах. У випадку кримінальної гілки це виробництво заборонених речовин, які можна буде використовувати. У кожної речовини буде свій ефект відновлення здоров'я. У випадку ж комерційної гілки це виготовлення спеціалізованих мікросхем до суперкомп'ютерів. Для цього вашій організації знадобиться придбати приміщення під виробництво. Створивши певну кількість матеріалів, ви зможете зібрати їх на складі та по досягненню потрібної кількості товару замовити цей товар на продаж. При спробі продати накоплені ресурси, гравці інших організацій вашої гілки розвитку отримають повідомлення про місце знаходження вантажівки із товаром.
Тому так, на це діло краще ходити разом із напарниками, оскільки за своє право заробити грошенят потрібно буде боротись. Тепер по цифрам. Максимальна кількість учасників в одній організації сто п'ять, максимальна кількість транспорту в організаціях сто місць під авто мототранспорт, чотири місця під літаки або вертольоти та чотири місця під катери або яхти. Звісно, будь-яку організацію можна буде видалити або передати лідерство іншому гравцю. При видаленні організації увесь прогрес та вкладені кошти втрачаються. Потрібно буде усе починати наново, тому уважно обирайте, який саме шлях розвитку найбільше підходить конкретно під ваш стиль гри. Бажаємо успіху у створенні найсильнішої організації в області. Доєднуйтесь до офіційного Discord каналу серверу, де ви знайдете інформацію про розвиток проєкту та важливі зміни. Також не забувайте про офіційний серверний промокод SecondLife, що дасть вам приємний бонус на старті гри. На цьому у нас все. Мирного неба над головою та до зустрічі!